Валентин Бадрак, директор Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння, військовий експерт, ведучий Апостроф ТВ. Добрий вечір, прошу.
Добрий вечір, пане Дмитро, вітаю ще раз і дякую за таку можливість. Хочу в двох словах буквально сказати про, про такі більш короткі речі, які, про які варто просто згадати, про них цілий день сьогодні говорили. Дуже відчутний успіх на полі бою демонструють Збройні Сили України і під Балаклеєю фактично можна сказати, що черговий такий потужний епізод, де Збройні сили впоралися з завданнями, і там і в, в трофейні танки взяли і вибили з позицій ворога, і фактично доводять, що продовжується ця підготовка до контрнаступу і, в принципі, відбувається просування Збройних сил на півдні. Це дуже важливо і дуже цікаво. Д Ш В сьогодні аж два Су двадцять п'ять підбило, і це з іншого боку свідчить, в тому числі про те, не тільки про вишкіл вже десантників, а ще й про те, що Росія вже тривалий час використовує застарілу техніку, до якої так само належать і радянські оці Су двадцять п'ять гречиці. А керівництво командування повітряних сил сьогодні офіційно повідомило, що зафіксовано використання Росією застарілого авіаційного озброєння, зокрема ракети Х двадцять два та Х п'ятдесят дев'ять. І е, е, кажуть, що все менше новітніх високотехнологічних ракет використовується, фактично їх е, майже немає або е, збережено в невеличкій кількості на, так би мовити, чорний день. Так само, як і літаки, ми вже не бачимо Су тридцять, які б літали тут, а бачимо більш застарілі. Тим часом Сі Ен Ен повідомило про те, що Пентагон готує довгострокову програму співробітництва з Україною в військовій сфері, зокрема з розвитку Збройних сил, і поки що лише наголошується на тому, що остаточне рішення, як саме розвивати, буде за українською стороною. Ну, сподіваємося, що так воно і буде. Тим часом Україна отримала модернізовані ракетні комплекси «Гарпун», протикорабельні ракетні комплекси. Про що це свідчить? Ну, що поки що ми користуємося так само старим озброєнням західного світу, тому що в сімдесяті роки «Гарпун» було створено, але будемо сподіватися, що ці модернізовані комплекси дозволять понад сто кілометрів, а можливо і більше, тримати кораблі, не підпускаючи їх ближче до українських берегів, а можливо і розраховувати на більш новітні озброєння, тому що всі ми очікуємо завтрашнього засідання в форматі «Рамштайн», яке може ну, багато чого зробити, багато чого змінити в плані переозброєння. І от якраз тепер хочу про головні події, які варті такого дуже ретельного аналізу і ретельної уваги. Ну, зокрема, сьогодні вийшла стаття за підписом головнокомандувача Збройних сил України генерала Залужного та першого заступника парламентського профільного комітету генерала Забродського. Отже, там є ціла низка моментів, про які важливо згадати. Перший момент – це те, що для контрнаступу потрібна справді зовсім інша і іншої якості і змісту підготовка. І фактично можна зробити висновок, що без доброї волі західного світу ніякого контрнаступу не буде. Тому що генерали зазначають, що якщо з особовим складом, з його підготовкою, з набором, з мобілізацією, з морально-бойовим духом українського війська проблем не буде, то з озброєннями вже існують проблеми і вони будуть. І якщо, якщо ми кажемо про контрнаступ, то, по-перше, потрібно від десяти до двадцяти бригад новітніх, щоб було набрано і озброєно, і щоб усі основні озброєння були замінені на новітні, тому що вони вже мають, ну, характер певного зношення під час тих бойових дій інтенсивних, які зараз ведуться. А при цьому Захід має надати низку новітніх озброєнь. Йдеться в тому числі і про оперативно-тактичні ракети «Атакмс» дальністю дії сто шістдесят п'ять — триста кілометрів, і про засоби П П О, і про артилерію, і взагалі про вогни-, засоби вогневого ураження. Я так розумію, що це в тому числі і танки тут е, е, мають так на увазі е, військове керівництво. І е, все це потрібно в набагато більшому, набагато більшій кількості. І е, тут, до речі, не можу не згадати, що те, про що казав в кілька днів раніше про те, що Пентагон вустами заступника глави Пентагону Коліна Каля казав, що Україні не потрібні оперативно-тактичні ракети, бо начебто всі вагомі цілі знаходяться в межах дальності, власне кажучи, реактивних систем залпового вогню дальністю сімдесят-вісімдесят кілометрів. Тож, робимо висновок який? Що заява Пентагону відбулася абсолютно без узгодження з українською стороною і фактично йдеться про те, що, на жаль, ми маємо справу зі штучним стримуванням можливостей просування українського війська. Так само це е, потім через кілька днів е, стало відомо, що і е, уряд Німеччини заблокував передачу танків, і це означає, що е, синхронно майже е, і е, в Вашингтоні, і в країнах Західної Європи поки що стримано відносяться до того, щоб Україна швидко, оперативно і потужно просувалася, вибиваючи ворога зі своєї території. От, на жаль, таку маємо ситуацію. Можливо, Рамштайн якось це розблокує, але е, мусимо визнати, що е, без е, західної допомоги масштабної і якісної, про те, що ми через день майже кажемо, що передові озброєння потрібні, потрібні озброєння такої якості, якої, ну, тобто, які за технологічним рівнем перевищують е, російські на покоління. Ще важливий момент, про який слід згадати, аргумент, чому Україна має обмежені можливості, тому що українська армія аж у двадцять разів поступається за дальністю ураження. Зокрема, генерали наші Валерій Залужний та Михайло Забродський зазначили, що російські засоби ураження використовуються на дальності до двох тисяч кілометрів, тоді як Україна сьогодні має можливості лише до сотні кілометрів. І це дуже обмежує можливості українського війська, зокрема і у галузі проведення такої наступальної операції. Крім того, що дуже важливо, що те, про що ми казали у якості передбачення, що за умов такої стриманості західного світу війна буде, центр тяжіння війни буде перенесено на двадцять третій рік, фактично Військове керівництво це підтвердило, що дійсно буде перенесено на двадцять третій рік, і більше того, треба вже сьогодні забезпечувати двадцять третій рік можливості проведення тих намічених операцій, про які ми говоримо. Крім того, генерали визнають і кажуть, попереджають, що в разі, якщо навіть е, українська армія відіб'є Крим, це зовсім не означатиме кінця війни, якщо не буде антипутінської коаліції. І це буде лише початок нового, ще більшого стримання, бо Росію треба буде стримувати від е, бажання нових атак і е, від того, щоб е, оговтатися, взяти час і за цей час створити новітнє озброєння. Так, дуже добре, що в Росії сьогодні е, такі е, ну, потужні негативні речі відбуваються в галузі економіки, і навіть російські олігархи не задоволені е, політикою Путіна, і е, е, про це вже е, ну, фактично е, йдеться майже у відкритому режимі. Але ще, якщо казати ще далі, чому, власне кажучи, з'явилася стаття двох українських генералів? Тому що, мені здається, це вже не зі змісту статті, а з мого особистого міркування, я хочу сказати, що йдеться про попередження, що ризики кампанії, проведення воєнної кампанії до кінця двадцять другого року, вони є дуже високими. І відповідальність за це має бути дуже конкретна. Конкретно має бути зрозуміло, хто візьме на себе відповідальність за, ну, будемо казати, активізацію воєнної кампанії в умовах, коли є, ну, дуже гострий дефіцит озброєння і не до кінця підготовлені резерви. Це дуже вагомі питання, і вони не можуть залишатися без відповіді. Ну, синхронно з генералами, яких я назвав, синхронно інтерв'ю сьогодні оприлюднив секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов, який зазначив, або фразу якого дуже емоційно цитують різні видання, зокрема фразу про те, що перемоги швидкої не буде, але ця війна і не на роки. Ну, про те, що перемоги швидкої не буде, це вже зрозуміло, і це має бути усвідомлення у кожного українця, що треба кожному робити свій внесок в те, щоб забезпечити цю перемогу і не робити тут ейфорічних е, настроїв, не чекати з ейфорією, що Збройні сили от е, завтра е, чарівна паличка якась і іскра, і відбудеться перемога. Ця війна дуже кривава і дуже виснажлива. І дай Бог, якщо б західне співтовариство сприйняло цю війну так само, як українці, тоді можна було б розраховувати на фактично отримання цих озброєнь, які потрібні, і забезпечення більш потужного тиску на Російську Федерацію і знесення, знесення нарешті режиму Путіна. Ну і наостанок домашнє завдання до кожного, для кожного, хто дивиться ці підсумки. Раджу переглянути вчорашню передачу блогера американського пана Швеця, який зробив черговий дуже потужний закид щодо Офісу президента України, безпосередньо щодо його керівника, звинувативши фактично в тому, що йде заважання військовому керівництву і навіть у корупції. Не буду коментувати це, бо вважаю, що це справа кожного послухати, це неофіційна заява, але знаємо, що пан Швець співпрацює з багатьма урядовими представниками і урядовими колами Сполучених Штатів Америки, тому не можна це залишати без уваги. Тож, насичений день, напружений, відчутний успіх українських військ, але все рівно напруження існує. На цьому завершую. Бажаю всім успіхів і перемоги, безумовно.
Валентин Бадрак, директор Центру досліджень армії конверсії та роззброєння, військовий експерт, підсумував цей день.
Дякую.
Я ж від себе встигаю ще додати, що скасував уряд